Вчитель – це не професія, це покликання. Багато років тому на педагогічний шлях доля покликала Надію Іванівну Кузнєцову. Вона з дитинства мріяла про професію вчителя. В усьому наслідувала свого першого наставника. Ще маленькою дівчинкою вважала вчителя незвичайною людиною, поділилася з нами Надія Іванівна. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році закінчила інститут. Спочатку працювала в Коростенській загальноосвітній школі номер десять. Згодом педагогічний шлях продовжила в Коростишеві, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року працює вчителем французької мови в міській гімназії. Про свій колектив говорить тільки хороші та щирі слова, адже люди, які в ньому працюють, завжди підтримують та прийдуть на допомогу. В свою чергу, колеги Надії Іванівни пишаються, що працюють пліч-опліч з справжнім професіоналом своєї справи і дуже цінують її прості людські якості.
Надія Іванівна, вона дійсно є ентузіаст своєї справи. Вона завжди усміхнена, лагідна, привітна, оптиміст, позитивна. Я можу сказати, що вона закохана в свою професію і вона любить своїх учнів. Одна видатна людина сказала: якщо ви бачите, що у когось щось виходить гарно, аплодуйте. Ви зробите е, щасливим е, принаймні дві людини – себе і ту іншу людину. Отже, я хочу сказати, що мої аплодисменти сьогодні для Надії Іванівни. Я щиро рада за всі її досягнення і бажаю їй іще нових вершин.
Про цю людину можна говорити дуже багато і дуже важко її охарактеризувати в кількох реченнях. Якщо казати про вчителя Кузнєцову Надію Іванівну, це справжній професіонал. Кожного разу, коли я відвідую її уроки, я виходжу з них з бажанням відставити все і почати вчити французьку мову. Якщо казати про колегу, це людина, яка завжди готова прийти на допомогу, поділитися досвідом. Надія Іванівна чуйна, щира, відкрита, гарна матуся і добра бабуся. І тому я хочу від щирого серця насамперед побажати Надії Іванівни міцного здоров'я, якого б вистачило для того, щоб вона йшла вперед тільки для досягнення успіхів.
Надія Кузнецова не уявляє свого життя без дітей. Вони її надихають, з ними вона вчиться і відпочиває. Надія Іванівна відверто зізнається, так приємно бачити, як на твоїх очах дорослішає людина, як прокидається в ній інтерес до знань, як з довірою і любов'ю йде вона до тебе за порадою. В міській гімназії є особливий клас, де Надія Іванівна є класним керівником. Восьмий Б – це дружній і міцний колектив. Про кожного вона хвилюється. Відчувається, що між вчителем та дітьми існує міцний зв'язок, порозуміння, довіри, допомоги один одному.
З Надією Іванівною ми вже три роки разом. Це людина, котра є для нас опорою і саме тією людиною, на яку можна покластися і завжди допоможе. Завжди приємно просто повертатися до школи, знаючи те, що тебе чекає, ну, класний керівник з посмішкою, з сяючими очима. Ну, до неї навіть тягне тебе. Ну, навіть коли ми на канікулах, ми дуже сумуємо за нею.
Ну, по першу чергу, Надія Іванівна дуже хороша людина. Я вважаю, що вона найкращий класний керівник, який міг в мене бути. Надія Іванівна за кілька років стала для мене як рідна мати. Я дуже люблю Надію Іванівну і поважаю її.
Надія Іванівна дуже розумна, комунікабельна, дружелюбна. Вона для нас стала не тільки вчителем, а й як справжній друг.
Ну, насамперед, Надія Іванівна дуже чуйна людина, яка нам допомагає в скрутну годину. Якщо в нас є деякі, деякі проблеми, вона завжди нас підтримує.
Вона чесна, справедлива, з нею завжди можна порадитися, їй можна сказати ті речі, які не можна сказати батькам. Я вважаю, що це вчитель, з якого потрібно брати приклад.
Надія Кузнецова брала участь в міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, неодноразово ставала переможницею. Для прикладу, в дві тисячі дванадцятому році перемогла у всеукраїнському конкурсі «Панорама творчих уроків» номінації «Французька мова». Проводить відкриті уроки, виступає на семінарах, одним словом, ділиться досвідом. Також готує учнів до конкурсів. Її вихованці неодноразово виборювали призові місця на олімпіадах як місцевого, так і обласного рівнів. Надія Іванівна не тільки успішний педагог, але й щаслива мама та бабуся. Має доньку Юлію та сина Андрія, які подарували їй двох онуків. Родина, робота переплелися та об'єднує їх єдине слово – діти, яких вона однаково вчить нести в світ добре, мудре, світле і чисте.
Доля мені посміхнулася, я стала вчителем. Це стиль мого життя. Ви знаєте, я щаслива, тому що кожного дня я доторкаюся до майбутнього, я вчу. І мені здається, що взагалі професія вчителя не обирається, вона шукає людину. Вона шукає людину ту, яка любить дітей, а це саме основне. Ви знаєте, я задавала собі питання, а що було б, якби я не стала вчителем? Мені здається, що я втратила баж... можливість бачити світ очима дітей. Я не була б молодою душею завжди. Я б не бачила ці оченята, які з радістю тебе чекають. Який би настрій не було, не був, яка б в тебе не була ситуація в житті, але все залишаєш поза дверима і заходиш до класу, де тебе чекають діти. Я взагалі вірю в дітей, люблю дітей. І мені здається, що якщо вчитель живе дітьми, він буде справжнім вчителем. Життєвим кредом для мене є працювати відповідально, самовіддано і жити по совісті, бути потрібною людям, своїй родині, учням і всім тим, хто мене оточує.
Вчитель не тільки навчає, але й своїм прикладом, поведінкою, принципами показує, як жити. І не кожному педагогу вдається стати справжнім взірцем для оточуючих, а головне – для вихованців. Надія Іванівна для своїх учнів є не тільки найкращим вчителем, але й порадником та другом.
Е, Я хочу побажати великих успіхів. Ми завжди її підтримуємо у цьому, допомагаємо. Стараємося так, щоб вона завжди знала, ну, могла на нас покластися і е, вір, ну, вірить вона в нас так же, як і ми в неї.
Залишатися такою ж розумною, гарною, такою ж веселою, як вона завжди з нами є.
Довгих літ життя, щоб все було в неї добре і щоб вона нас випустила в одинадцятому класі.
Я бажаю Надії Іванівні, щоб вона завжди нас любила. Ми будемо її також любити, підтримувати її. Бажаю вигравати всіх подальших конкурсів, щоб вона була найкраща людина в нашому класі і во всій школі, і в всьому місті.
Педагог – це не просто професія, це життя. І кожен прожитий день вона не мислить без дітей. Надія Іванівна сказала, що на її шляху зустрічалися тільки хороші учні. Вважає, що кожна дитина – це маленький всесвіт, до якого потрібно тільки правильно підібрати ключик, а відкривши, вкласти все найкраще. Надія Іванівна продовжує себе у своїх учнях, а значить, залишає достойний слід у цьому житті. І недарма сьогодні вона є претендентом на перемогу в номінації «Кращий освітянин міста».
Учитель — слово очень дорогое, в нем много вдохновения и тепла. Ведь то, что вам даровано судьбою, вести нас всех дорогою добра. Профессия учителя светла, профессия учителя призвание, ваш добрый строгий силуэт на протяжении долгих лет в сердцах мы сохраним, как яркий свет. Ваш добрый строгий силуэт на протяжении долгих лет в сердцах мы сохраним, как яркий свет.